Перевірити наявність номерних знаків на авто можна онлайн. Якщо ви шукаєте найкращий номерний знак, це можна зробити онлайн на сайті сервісного центру за допомогою сервісу «Наявність номерних знаків». Водіям доступний вибір як платних, так і безкоштовних номерних знаків.
Всі номерні знаки, які є в наявності по області, і не тільки по нашій області, по всій, по всій Україні, вони зараз дана вказівка, щоб вони знаходилися на місці, в сервісних центрах. Зараз у нас вже їх близько до п'яти, десь півтисячі номерних знаків у нас на складі. Тобто все відкрито, прозоро, людина може зайти на сайт сервісного центру міста Прилуки, і всі номерні знаки, які є в наявності, від платних до безкоштовних, всі вони є в наявності.
Є два алгоритми пошуку номеру своєї мрії. Перший – наявність в області. Можна переглянути вільні номерні знаки, які знаходяться у сервісних центрах ем ве ес та ЦНАПах у конкретному регіоні. Або числова комбінація. Перевірка здійснюється серед усіх сервісних центрів ем ве ес та ЦНАПів. Список актуальних номерів автоматично оновлюється в режимі реального часу. Після того, як ваш номерний знак закріпиться за вашим транспортним засобом у сервісному центрі, він автоматично перестане відображатися в онлайн-сервісі. Наразі у функціоналі немає бронювання. Крім того, зміни відбулися ще й для номерних знаків електромобілів. Останні декілька років електромобілі в Україні їздять зі спеціальними номерними знаками з символами темно-зеленого кольору та спеціальними серіями, в яких присутні латинські літери Z або V. Однак, як відомо, цими літерами ер еф позначає свою техніку, яка перебуває на території України з початку повномасштабного вторгнення та яка вже стала символом фашизму. Саме тому в ем ве ес вирішили більше не використовувати Z та V в номерних знаках для електромобілів. Натомість вже з дев'ятого травня можна зареєструвати електромобіль, обравши державний номерний знак з латинською літерою Y.